Ей, йо, роботяги, привіт! Вітаю на каналі naiPlay. Сьогодні у нас рубрика, де ми випробовуємо свої нерви в безплатних хорорах. Без лишніх слів, поїхали. Ну, єдине, що скажу, що це у нас LateNightMop. Зараз будемо дивитися, типа, я подивився по відгуках, типа, досить нормальна штука.
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Типу, вибачте, будь ласка, за пізній дзвінок. Чи міг би хтось приїхати назад і зробити швиденьке перебирання у моєму будинку, тому що там в мене сталася якась халепа. Чи могли би ви організувати, щоб хтось приїхав прямо зараз? У мене вже очко грає, їй-богу, я собі тако дивлюся, блін. Бляха, муха, дайте швабру, падла. Всяке приберем зараз. Я просто, типа. То що, голова? А це сміття. Блін, а в тіні мені виглядає просто як голова, я не знаю, просто тут звуки такі потужні в наушниках, що я, напевно, що от просто один наушник знімлю, того що настільки жорсткі тут звуки, що, блін, я що сам себе не чую, що. Ну, страшно. Угу. Тобто це такий, типу, був короткий туторіал про те, як прибирати хату, да? Все, типа. А далі, типа, ти молодой шуруй і прибирай. Ну, типа, ми вже грали симулятор прибиральника там, я навіть не знаю, у різних штуках. Хто збігає тільки що? Я не знаю, в мене просто трошки скручений звук на відосі, може бути таке, що ви не чули. А, ні, все, набрехав, це звуки від цього, від того, як я по ковру ходжу. Так, ну, я подивився відгуки про цю гру, досить, типу, кажу, що непогана штука, типу, що багато кому подобається. А, тобто не можна лишити швабру, взяти дві бутилки в руку. Я надіюся просто, що потім не будуть мене прибирати після цього всього. І типа, і по факту, знаєте, я себе ловлю на думці, типа, а хто взагалі так, типа, смітить? От серйозно, типа, я розумію, там, допустим, гора немитої посуди, не протерта пилюка, там, речі не посортовані. А тут, типа, знаєш, дивишся в хаті, типа, так вроді наче чистенько, там, плюс-мінус акуратна хата, і тут, бляха, просто як будто спеціально порозкидали всяку херню. Ну, зараз будемо дивитися, зараз будемо лякатися, типа, більше ти тут нічого не зробиш. Стоп. Ну, я думаю, для початку нас просто, типа, ми маємо прибрати все, а тоді вже Блях, що впало?
Це хто стукав у дверях чи що? Двері закриті. О, двері відкриті. У. Та як це відкрити? Штори не відкриваються. Давайте приберемо, зараз ці штори відкриються, і там зараз, бляха, скрімер 100-процентний. Все, звалюємо з туалета, закриваємо двері, бо я боюсь. Так, прибираємо далі. Бігаю капець. Просто страшно вирубає. Я не знаю, мені, типу, мене хорори так лякають до усрачки максимально. Чого я починаю робити, знімати щось по цих хорорах, я тупо не розумію, блін. Дурний, напевно. Або так здається, знаєте, типу, от лякаєшся хорорів, але коли його пройшов, типу, там лишаються якісь приємні легенькі відчуття, тому круто. Ну, до речі, от пам'ятаєте, недавно там, ну як недавно, я, блін, більше місяця не викладав ніякого відоса, але я говорю про те, що десь там в мене був хорор про фермера. Це дуже крута комбінація. Мені воно настільки сподобалося, що ти, типу, сидиш, нема цього напряга, типу, який обично відбувається, типу, в ігрі, що сидиш вот тут, ну страшно, все, обстановка накальонна, все, я розумію, що мене зараз будуть лякати, що мені буде страшно. Типа, прям все, капець повний. А тут, типа, не знаю, там у тій фермі мені досить сподобалося, типу, взагалі не прибирати, а проходити. Типу, ти сидиш там, дійсно є інтерес якийсь. Ключ. Так, ці двері закриті. Давайте в цій кімнаті приберемо. Ой, блядь! Диви, бля. Диви на нього. Сука, блядь, де мій... Брутрума, іди сюди, блядь! Диви. Ще не сйобує, курва. Ніхера наглий. Бляха, я в ахері. Обично вони, бляха, звалюють зразу, лиш ти повертаєшся в їхню сторону, і вони роблять такий ефект, типу, що не встигаєш нормально зреагувати. А цей до останнього сидів. Я би не здивувався, якби я тако вийшов, він, бляха, сидить, досі дивиться в ту сторону. Я такий стукаю, знаєш, що шваброю ззаді, кажу: чоловіче, ти що, ти взагалі адекватний, бляха, чи ні? Фу, блін. Починається вже якась... Я чесно, типу, я би на місці цього прибиральника тако би просто розвертаюся, от такий стою, тако розвертаюся. Швабру у вікно, бляха, і за шваброю. Похер, хоч 10-й поверх. Мені по барабану. Я не боюсь. Світло пропало? Да. Ця кімната була явно світліша. Ну, швидше всього, активного ніякого там. Не люблю, де мені треба ховатися від монстрів, всякі такі приколи, типа. Зараз швидше всього він появиться біля дверей. Ні. Просто, типа, через те, що головний герой згинається, коли шваброю працює, то швидше всього, що, типа, буде якийсь такий момент, що я щось прибрав, і тоді... А де, блядь? Ось сука. Лякають діда, блін. І мені не подобаються такі приколи, хлопці.
Ну, так. Зараз бігом, бігом, бігом на нервах прибираємо. Да, швидше все, що я мав би підійти за бумажкою і тільки туди його побачити. Та, наче все. Ще одні стяки лишились. О, все, прекрасно. Беремо ключик і поїхали. Bathroom. Ну, це не було страшно, якийсь дебільний скрімер. Open the shit. Так. Так, де тут цього разу буде? Так, дивимося. Щоб не провтикати, бо, типа. Та ладно, блін, я не думаю, що я хочу, щоб мене налякали. Я чесно буду зараз, типа, контент, звісно, треба на чомусь робити, але я буду дуже сильно радий, якщо я не побачу зараз просур скрімер. Мені вже не подобається. У мене вже руки мокрі, бляха-муха. Вже можна, бляха, з моїх рук, я не знаю, воду дітям в Африку відправляти, я не знаю. Так, де скрімер? Постоянно в кімнаті, коли прибираєш, має бути скрімер, а ну. Що, в цій кімнаті не буде? Чи що? Ну то поки прибираємо, а там вже налякаємося, як налякаємося. Тако просто, якщо не піднімати голову, отак, то я всі скрімери пропустю. Скрімера нема такого приколу, що на нього треба подивитися. У нього є такий прикол, що ти наближаєшся до нього, і він пропадає. Так що якщо буду тако ходити, то типу всі скрімери просто у мене пройдуть повз мене. Бувало дуже багато таких скрімерів, типу, що, допустим, то саме поле, там Harvest Shadows, якось воно там, я не пам'ятаю точно, як воно називається. Я проходив гру два рази. Бо перше на записі, типу, я дійшов. Що стукає? Бо перше на записі я дійшов до одного моменту, ніби як зробив паузу і потім почав проходити далі. Але проблема в тому, що коли я почав проходити, я побачив, що у мене сейв злетів. Типу, я. Точніше, навіть не сейв злетів, а гра не має такого поняття, як сейви. Типу, ти там сідаєш, просто проходиш залпом до кінця, бо це була демка, типу, це окей. Ну, я собі думаю, круто, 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 всякі приколи. І прийшлося проходити ще по разу. Ви би знали, настільки там багато скрімерів я попропустив перший раз. Я другий раз грав, думаю, зараз так, я всі монстри, всі скрімери знаю, всі, типа, страшні точки в мене записані, типа, я думаю, зараз швиденько, типу, пробіжу. І, типа, мене ніхто сильно не налякає. Ніхіра. Так гасили просто по-страшному. Це не треба прибирати. Так. А похер вообще, типа, прибиральник з стальними яйцями. Сидить, прибирає кров. А насрать вообще. Не забудь свічки прибрати після цього всього. Ну, типу, я не знаю просто, а якщо від ритуала прибрав, можливо, просто у когось була, я не знаю, романтична вечеря або романтичний вечір. І просто не цей. Просто порозливали червону краску. Я так знаю, що там може бути. Зараз по-любому будуть лізти прямо на мене. Сиди. А стоп, а що лишилося? Bathroom. А це де вообще?
Це цей bathroom чи який bathroom? Door blocked. А як її розблокт? Алло. А, ну, привиди, може якийсь типу полтергейст, який кине двері, щоб я зміг відкрити. Ну, коротше, йдемо, поки подивимося. Можливо, треба з якоїсь другої сторони зайти. А, ні, ключ я навряд чи пропустив. Ключі тут, типу, тупо на серветці стоять посеред цього. Посеред кімнати так, що ти їх не пропустиш, тому нема змісту чогось. Останній bathroom лишився. Двері заблоковані. Блять. А все, можна сьобувати чи що? Да. Все?
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't! You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
Блін. Типу, позвонив, типу, я радий, що я можу на тебе покластися, але також, типа, ти звільнений. Я або ще одну кімнату не прибрав, або що. Я не знаю, чесно кажучи. Швидше всього, дійсно десь провтикав одну кімнату. Та похер, боже, типа. Отакі вони хорори. 10 хвилин 30 секунд пройшло на цей момент. Мені дуже сподобалося, і я не бачу змісту. Можемо ще раз запустити, подивитися, де я ванну провтикав, тому що я дійсно не розумію. Десь одна кімната провтикана. Так, я хочу це пропустити. Давай, поїхали. Все є. А де я bathroom пропустив? Хіба? Ну, у мене була оця проста bathroom пропущена. Ну, чекай. Ні, entrance. Це вхід. Тут закрито. Я хір я знаю, де я пропустив одну кімнату, типу, я не знаю. Там двері ті були заблоковані з обох сторін. Ну все, тоді похер, типу, я свою роботу зробив, типу, а вони йдуть нахер, того що я манав ще раз проходити це все і шукати ще цю bathroom. Хоча насправді, як так само у тій попередній грі, яка теж була, по суті, з цього самого сайту, чи як, того що це все знаходиться на itch.io, тому, типу, хто хоче, заходьте, там дуже багато, типу, роботяги, які просто починають робити ігри, вони починають, типу, виставляти їх безплатно. Да, та там спокійно можеш задонатити їм якусь символічну суму, там від долара до двох, по бажанню. Типу, якщо ігра зайшла, дійсно зайшов, такий задонатив, сказав роботягам спасибо.
І там ви можете знайти просто будь-що на будь-який смак, який ви собі хочете, і там взагалі все класно, чітко і зрозуміло. І там дуже багато хорорів, але повірте мені, там просто це як секонд-хенд. Там дохіра сміття, і деколи серед цього сміття ти можеш знайти реально топові речі, а по-другому, типа, ніяк. Сидиш, просто порпаєшся, от як, допустимо, особисто як на мене, попередня гра не дуже зайшла. Вона була така собі, типа, трошки дебільненька і трошки дивна. І практично абсолютно не страшна. І тому цей. Я думаю, такий, що, типа, деколи буває, ти дійсно попадаєш, на перший погляд гра здається цікавою, знімаєш, а насправді воно виходить так собі. Якось так. Але вже сидиш такий, от у мене з попереднім відосом була така штука, я такий думаю, блін, виставляти чи не виставляти? І от з одної сторони, типа, воно фігня, а з другої сторони, ти не виставляв відоси більше місяця і думаєш, блін, хер я знає. Ну, оце було нормальна така гідна, годна просто ігра. Вона годна щось робити. Бо я вже давно нічого не годна. Я думаю, будемо прощатися. Дякую за увагу. Це був канал naiPlay. Люблю, цьому обнімаю. Я дуже сильно, бляха, надіюся, що я почну випускати відоси трохи частіше. А наразі, цьом па-па.